Друзі, почалася підготовка до виборів, ми вже це бачимо. Дуже й дуже багато людей зараз виступає в студіях різних. Багато дають інтерв'ю, особливо військові, я вже говорив про це. І Буданов постійно висловлює свої думки, політичні в тому числі. Білецький, ви чули, да, Білецький обізвав там, ну не конкретно, але паркетними генералами, там, генералів тих, хто він сказав ще в чотирнадцятому, там, з чотирнадцятого року вони були полковниками, зараз генерали паркетні. Ну і почалося там. Ну і закидають же ж Білецькому, що ж вони були полковниками, так вони дослужились до полковників, а у Білецького перший запис в воєнному квитку полковник. Він ще прийшов як громадський діяч, заскочив в генерали. Ну, так сталося. Але питання <laughs> не в цьому, дивіться. Питання не в цьому. Питання в тому, що почали один одного кусати. Почали один одного заїдати. Знаєте, ну, це така суто політична боротьба вже йде. І вони її не приховують. Не приховують. Ні Залужний, ні будь-хто інший, ні Порошенко, ні Тимошенко вже не приховують, що це є політична боротьба і підготовка до президентських виборів, які планують провести вже кінець зими, початок весни. Так говорять. І, друзі, цим самим нам намагаються зараз замилити очі, замилити очі і щоб ми з вами не чули і не бачили, що робиться на фронті. А що ми втрачаємо, що ми можемо втратити, на які поступки ми з вами підемо. От, оце приховується. <clears throat> Приховують корупцію. А поки ми дивимося на екрани і бачимо бравих генералів, які вирішили йти в президенти, бачимо Тимошенко, Порошенко, всіх інших, хто там сьогодні лізе, там просто немерено людей, як завжди це було, є, воно і так буде, бо це політика. Але за цим всім криється те, що вивозять гроші, виїжджають корупціонери. Павелко, ви бачили, один і сім мільярда там було вкрадено, він же ж сидів, його випустили і швиденько він став інвалідом і втік. Ви розумієте, да? В нас на сьогоднішній день <clears throat> військові хлопці, які втратили здоров'я, вони дуже тяжко отримати виплати, дуже тяжко там знайти протезування собі, дуже, це все тяжко, ці бумажки носиш, носиш, носиш. У мене знайомий один є в Одесі, да? він, він відомий хлопець, <laughs> він в, в TikTok є здоровий канал. <clears throat> Він рік не міг отримати собі <clears throat> посвідчення інваліда, щоб отримувати пенсію. Рік. Три місяці подав документи, чекав, потім повернули, не так подав, не те подав, знову. Тобто люди роками. А тут людина вийшла, за ніч зробила собі посвідчення інваліда і поїхала. Що це таке? Це корупція. Це корупція в такому чистому вигляді. І всі це бачать. Тому нам сьогодні, звісно, що накидають, от зранку ми в інтернет заходимо, бачимо, понеслося, паркетні генерали, ті такі, ті воювали, а ті не так воювали. А ті кричать, давай мадяра, ті, давай кияни, давай, пу, пу, і пішло, поїхало. І ми не бачимо, що поки ми кричали там, ну вони кричали, ми слухали, ті дивилися, виїхало ще пару мільярдерів з України, розумієте? І вивезли гроші. Вкрадене, вкрадене у нас, в українців, розумієте? А за рахунок цього ми не можемо виплачувати зарплати військовим. На сьогоднішній день воно все так і затихло. Так і затихло. І вони будуть забивати нам мозок, розказувати нам ці історії зранку до вечора, хто кращий, хто краще воював там чи ще щось. А по великому рахунку, ті, хто дійсно воював в окопах, ті, хто дійсно проливав кров, ті, хто втратили своє здоров'я, хто втратив життя, ну, вони нічого не отримують по факту. Ну, по факту нічого не отримують. Крім якихось, може, виплат колись хтось виб'є. Хто-то виб'є собі інвалі... виб'є інвалідність. Хтось виб'є собі можливість отримати протези. Хтось такий, хтось кращий трошки. І це все боротьба за виживання людей в окопах, потім виживання тут всередині, серед цього всього, що тут твориться. По великому рахунку це факт. Це факт. Тому я дивлюся на цю боротьбу отак ось крізь пальці, тому що це така собі боротьба, розумієте? Боротьба за крісла, боротьба за можливість управляти, боротьба за можливість впливати, і все це не зупиняється. На жаль, оця вся тема, вона не зупиняється, розумієте? І це біда для нас, це біда, тому що я не чую з екранів від тих, хто е, йде до влади, якихось конкретних пропозицій виходу з цієї ситуації, конкретних по пунктах, яким чином це буде робитися. Я поки не бачу, друзі. Всім миру добра.